5 місяців, як не живемо з чоловіком. Пішов, бо були причини, винні обоє, але в останній ситуації винна я. Як пережити біль розлуки? Скільки часу пройшло, а мене не відпускає, хоча стало трошки легше. Ну, от дивіться, 5 місяців — це небагато. Залежить від того, які були стосунки. Плюс ще те, що, типу, начебто, як є ваша вина. Плюс для того, щоб пережити цей біль, ну, варто мати підтримку. Іти до психолога, знайди собі психолога, до якого ви будете виносити цей біль, не переживати це наодинці. Розуміти, що інколи це буває, затягується і надовше. У кожного свій механізм. У вас був шлюб 23 роки разом. Вам треба горювати. Вам, кстати, навпаки, ні в якому разі не можна не горювати по цьому питанню. Щоб ваше тіло пропустило через себе цей біль, виплакати, витрястись, сауни, бані, спорт для вигону кортизолу. Якщо ви остаточно вирішили розходитися з чоловіком, то треба прийняти всі міри, тому що це дуже довгий зв'язок.